Вас тягне на солодке? Є тошнота, гіркота, висипання, можливо, зуд. Тоді вам треба пройти протипаразитарну програму. І поки ви думаєте, я її проходжу 2 рази на рік, особливо в серпні. Чому? Щоби позбутися тих паразитів в кишечнику і оздоровитися, і зміцнити імунітет, бо це основа здоров'я. В Coral Club є системний підхід, складена ця програма Парашилд і Парашилд Плас нутриціологами. Тут є все необхідно. От в цій програмі Парашилд Плас 8 компонентів, обов'язково входить вода, яка є проводником, щоб все засвоїлось, і виводить всі такі, детоксикація іде. І що тут ще є? Тут обов'язково і гіркоти, і трави, які покращують жовчовиділення, і знімають запалення, і відновлюють мікрофлору. Що ви отримаєте в результаті? Це буде очищення від паразитів, нормалізація травлення, зміцнення імунітету, відновлення мікрофлори кишечника. Поки ви думаєте, я вже придбала, тому що зараз вигідно, залишається ще 2 дні до кінця акції, тому поспішіть, друзі.